Я сьогодні хочу попробувати один експеримент. Усі колгоспи, Бориси, ну, всі фермера беруть на птичниках оце компост, навоз или намёт. А, кстати, тонна такого намёта стоїть 100 гривень. Ну, як беруть цими КАМАЗами, прицепами, навозять багато. Ну, коротше, одним словом, він дуже, типу, поживний. І, типу, дуже багато на поля вивозять цієї смердячої <laughs> гадості. Ну, типа на кукурузу, соняшник, типа, багато, сильно поживно, типа, дуже. Я, коротше, хочу такий провести експеримент. Скільки я на ньому заробив? Я в сусідки попитав, чи не треба, типа, цей навоз. Вона каже: "А що треба, типа, вони ж не кур, не корів, нічого не держать". Кажу: "Ну 20 гривень вже ж піде за тачку". Піде. Ну, в принципі, в тачці десь кілограмів 60, 50, ну 100 кілограмів тут нема по любасу. І вона, сусідка, сказала, типа, сюди навозь, отак, і ми, типа, будемо рахувати де 20 гривень, 20 гривень за тачку. Я хочу експеримент провести. Скільки мене духу хватить вивезти тачок. Кстати, оце і вона і живе. Хто знає. Фамілію не буду казати, бо самі знаєте. Не сильно хочеться піарити когось. Ну ладно, я проведу експеримент. Скільки я зароблю на курячому лайні. Погнали. Более-менее прибрав я. Кур более-менее повичищав. Более-менее чисто. Получилось мені назбирати трохи мусора. І лишилося оце поприбирати. Тому що я тут так насрав, що, чесне слово, вон моя нога, стільки говна понасирав. Це, звісно, нічого, я зараз його приберу. Все, прибрав я. Получилось чистенько. А це получилася у мене 17-та тачка. І завтра я продовжу. Не вивозить. Мабуть, вивозить вже хватить. Я вже задовбався, якщо чесно, їздити. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. 17 тачок провіз. Кстати, хочу показати, які я колеса поставив собі на самокат. Вообще топові. Я отакі колеса я зняв, бо я подумав, що вони сильно грубі, і якщо чесно сказати по правді, ти їдеш по дорозі і чувствується сильно ці, поняли, понімаєте, асфальт сильно чувствується. То я тіє зняв, прикріпив отакі. Вообще топові колеса.
Новий я заказав. 300 гривень колесо получилося мені одне. Получається, двоє колес 600 гривень получилося. Ми з другом замінили їх. Вообще топове колесо. Що одного замінили колесо. Ну, це в мене XL 5. Це Томос XL 5 серебристий, який я ще купляв за 1600. Ну, там мені з доставкою вийшов 1800. Хороший самокат, я на ньому вже проїздив більше 200 кілометрів, я на ньому накатав. Мінус, що поцарапав, бо я послизнув, ну, їхав на великій скорості, впав. Ну як упав? Ну, на повороті слизько, льод, сніг, та й на повороті послизнувся, да й впав. Та й получилось, що об асфальт трохи поцарапав. В принципі, получилось, що я поміняв колеса, ну, підчистить ці крила, почистить самокат, вообще буде. Вообще кайф. Ну, це я вже просто кілометрів 5 проїхав на ньому. На цих колесах провіряв, як вообще класно їздять, вообще. Це ми міняли колеса. Кстати, в мене один коментарій був, чи руль, типа, кривий на XL 7. Руль, він не кривий. Він ровний руль. Ще рівненький самокат. Це прошлый раз, як я на нього знімав. Жалко, що я на Huawei знімав. Бо тому що, ну, Samsung було на такий мороз сильно брати. Ну, не хотілося його брати на мороз. А по Bluetooth я не слухаю, в мене пісень на ньому нема. Це отак. Получається. XL 7. Ну, це в мене вдома лежить руль рівний, хороший самокат. Це мій самий самокат старий. Я на ньому вже проїхав пару тисяч кілометрів. Я вже на ньому руль поміняв. Ну, не я, а з другом своїм міняли. Отак. І в мене він лежить. Вже цей ободок геть стерся, тому що клімець його низенький. Де буває, типу, подтирає. Ну, я його брав беушним за 450 гривень в ломбарді. Я поміняв заднє колесо на ньому і переднє поміняв. Це вже друге стоїть, а це новусіньке я брав. Бо я вважаю, що вже я на ньому проїхав 1500 кілометрів. Вже цей самокат дуже багатьох в роликах мій був. Вже на ньому вже такий пробіг, що вже он яка вже оця спинка, це вообще. Конечно, скільки він приїхав, навіть оце отпало. В принципі, маю, в принципі, скільки це в мене. Та не скільки самокатів.
Ладно, начинаю дальше ролик. Кстати, на XL 5 немає цих ароматизаторів, то їдеш, як його сказати чесно, їдеш, ну прям чувствується асфальт, їдеш прям накатом. Отак. А там ароматизатори є і типа гойдає тебе. Ну тут не гойдає, мені на цьому лучше їздить. Ну тут а мінус цьому самокату, тут трохи руль низькуватий. Ти типа ти ставиш, хотіло б трохи повише руль. Ладно, ми продовжаємо далі. Ці два колеса. Получилося вийняти два подшипника із їх АВС 5 їх стоять подшипники. Втулка. Це такі колеса. Ну вони просто вельми чувствується асфальт за те, що вони сильно широкі. Я поміняв на більш тонкі. Думаю, тонші вони менше пропускають через себе весь той асфальт і менше він ощущається, більший накат. Утро второго дня, як я почав возити ці гної. Ну, сьогодні праздник. Сьогодні всі ходять щедрувати. Щедрівки, будуть всі з козою ходити. Я, може, в тому числі, ну, якщо получиться. Отак, ну мені треба напарника знайти, щоб іти з кимось. Отак. Сьогодні праздник, то я сьогодні не возив. Це я завчора стільки навозив. Отак. Впечатляють. Коротше, в мене вийшло вивезти 21 тачку цього курочого намьоту. А це лишилися дрова грубі спалю. Ну що, я пішов по зарплатню. Ну не по зарплату, а я їх, считай, це говно продаю, то скільки я грошей зароблю на йому. Все, спасибо, удачі вам, гарного вам вечора. У мене вийшло заробити 450 гривень. Отак. Ну, ми, звісно, там виходило 420 гривень. Отак. Ну, вона заокруглила, каже, за те, що ти наробився, як не є, ти тягав, це тобі хай буде. Кажуть, бонусом. В принципі, я вважаю, за повдня роботи кури насрали 450 гривень. Що я з тими грошима буду робити? Гадайте ж.
Соберу і поїду куплять опять самоката і опять для вас знімати контент. Тільки я не знаю, якого вже самоката, бо в мене вже всякі різні моделі є самокатів. Ладно, буду прощатися. Буду прощатися. Всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Всім пока. Пока. Всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Всім чао. І хай вас Бог любить і благословляє та береже. Пока всім.